Христе Боже, жінкам мироносицям звістивши, радуйтеся і Твоїм апостолам мир даруєш, падшим подаєш воскресення.
Бог Христе Боже наш, Тебе славу посилаємо, Отцу і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Сердечною створив.
Будьмо уважні. Мир всім. Премудрість, будьмо уважні.
До Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
Браття, першу книгу я написав, Теофіле, про все, що Ісус робив та навчав. Боже. І коли був разом з ними за столом, Він наказав їм Єрусалима не покидати, але чекати обітниці Отця, яку ви від мене чули. Бо Іван хрестив водою, ви ж будете хрещені по кількох днях Духом Святим. Отож, зійшовши, вони спитали Його, кажучи: Господи, чи цього часу відбудуєш царство Ізраїля? Йде, і будете моїми свідками в Єрусалимі, у всій Юдеї та Самарії, і аж по край.
І прийшов він свідком, щоб свідчити про світло, що всі через нього увірували. Воно прийшло у цей світ і було у світі, і світ постав через нього, і світ не пізнав його. Прийшло до своїх, і свої його не прийняли. Котрі ж його прийняли, тим дало змогу дітьми Божими стати, тим, що вірують в ім'я Його, які не з крови, ні з тілесного бажання, ні з похоті чоловічої, але від Бога народилися.
І Слово стало тілом і оселилося між нами, і ми бачили Його славу, славу єдинородного від Отця, повну благодаті та істини. Іван свідчить про нього і проголошує, кажучи: «Ось той, про кого я говорив, той, що йде за мною». Зборівська єпархія. Надія і життя, і воскресіння наше, слава Тобі! Це Тобі завдячуємо, Пресвятая Богородице, і вітаємо Тебе, радуйся! Небеса достойно нехай веселяться, земля ж нехай радіє, нехай святкує весь видимий світ і невидимий. Христос бо воскрес, радість вічна. Сьогодні ми співали такі слова у пасхальній утренні. Днесь Великодній зачерпнути світло для своєї душі. Найперше хочу привітати словом «радуйся» Пресвяту, Пречисту Церкву, вселеної повноти вічної радості, ангела, який ти в покорі прийняла, ставши матір'ю Божої пори, воля Божа стає для тебе так очевидною, так сприятливою, що вона єднає Іван у першій главі. Великому довірі до Господа, яке виявилося у розріз надзвичайно тяжких обставин життя, ти завжди переконувалась про мудрість, святість і могутність Божої волі, яку ти приймала з вдячністю і яка наповнювала твоє життя радістю. Ми дякуємо тобі за цей дар, що підтримує нас у вірі непохитними в хвилини терпіння, смерті хресної і славного Воскресіння Твого Сина, нашого Спасителя Ісуса Христа. Ти є першою, що повірила в слово, сказане тобі від Господа, і дякую тобі за цей спасенний дар твоєї віри і живе свідчення, яке надихає нас до наслідування тебе, щоб удостоїтися на Пречиста Діва Марія до Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, до пасхальної радості, яка є вінцем перемоги Христа над смертю, через нашу участь у житті Пречистої Діви Марії, через її материнську опіку, настанови, спрямування, ми стаємо спадкоємцями Його перемоги, яка дарує нам вічне життя з Христом живим, Христом воскреслим, Христом прославленим. Ця радість перемоги Христа єднає всіх нас, роз'єднаних, люблячих дітей Божих. Наша церква готується до святкування Берестейської унії, яка була визначною подією в змаганні за свою вірність ідентичність.
Вселенської церкви, яку виявила перед світом за свою вірність Христові і Його святій церкві. В боротьбі удостоїлась руської святої слави, свідком якої ми є. Сьогодні наша церква пишається вселенськістю, яку завдячуємо Марії, і тому вітаємо її разом. Для успішності плодів Христового Воскресіння церква єднає своє життя з Божою Матір'ю.
Історію свого краю. Колись ось ви отак от, ваша дитинка через років 20, я вам покажу, якою вона була.
Тільки ми вас зустріти, то видите.
Історію свого краю. Колись ось ви отак от, ваша дитинка через років 20, я вам покажу, якою вона була.
Тільки ми вас зустріти, то видите.
Господи, помилуй.
Владико, святий Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благослови, освяти Твоїм духовним благословенням хліб сей, щоб він був усім, хто його споживає, на спасіння душі, Тобі життя і спасіння світові, що з Тобою живе і царює у єдності Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Поглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на Агнця, що на всім споживається благословення, освячені страви. Приймемо Твоє благословення, оздорові заради Твого святого Хреста і на третій день воскресіння з мертвих, бо Ти правдива пожива і податель всіх благ, і все благословляєш. Ти освячуєш, Христе Боже наш, Тобі славу віддаємо, величаємо. Бавити. Щастя, радості, від до другого року, щоб діти були, щоб діти і були помощю своїм батькам. Щасливо до другого року.
Не спітеся, бо то Вам попаде. Та най стан. Марійчу, стань, стань, дивіться сюди.
Я брав. А, ні, ми додому, ми додому вещі просто підемо, потім. А може, зачекайте десь, як ви не йдете ніде? Так. Я би радий, але ми йдемо ще в гості до сестри.
Я сказав, я дав 100 тисяч, кажу, за всю родину. Ну, а що ж? Добре, йдемо, йдемо. Мамо, то раз буває так в рік, раз в рік. Може, то хто знає. А, йдемо. Ну, ходімо, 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 ходімо.